У тебя самое-самое красивое имя, самое-самое доброе сердце. И никуда, и никуда мне от этих глаз не деться. И никуда, и никуда мне от твоих глаз не деться.
Стоїть ваш син перед вами, як свічка перед образами. Може, комусь щось завинив, може, когось образив. Простіть йому і благословіть його по першому разу.
Благослови. Все, підходи.
Я перший раз стаю, Божий час.
Прикликай, прикликай. Ні, прикликни, я тебе поблагословлю.
Благословення Боже, матіночко, батечку і вся моя родиночка.
Так, так. Так до тата підходи.
Прошу, другий раз співати, я вже вам раз перший раз.
Ні, раз.
Три рази. Благословлю тебе, синку.
Благослови тебе на нож.
Передайте колачі.
Колач, цілюй, цілюй колач, і все, не, не.
Цілий колач, каже.
Ти, ти цілюй колач, не того.
Стоїть ваш син перед вами, як свічка перед образами. Може, чим комусь завинив, може, когось образив. Простіть йому і благословіть йому по другому разу.
Я в другий раз стаю, Божий час, благослови мене, Боже, матіночко, батечку і вся моя одиночко.
Вже туди.
Стоїть ваш син перед вами, як свічка перед образами. Може, чимось комусь завинив, може, когось образив, простіть його і благословіть його по третьому разу.
Я в третій раз стою Божий час, благослови мене, Боже, матіночко, батечку, вся моя родиночко.
Благословлю тебе, син.
Дають благословення батьки молоді.
Перехрестіть колочем, мам. Та най буде і там.
Зараз дають благословення батьки молоді. Дають благословення батьки молоді по третьому разу.
На добрий день, добрий час, добрий час почати, ще краще завершиться гарне, веселе свято.
Дякуємо, дякуємо.
Торгуйте. Та він, як то сказати?
Чого прийшли? І з чим? З чим?
Та я ще ми вже великі гроші.
Що це не гроші?
Ну, а що? То давайте ближче, ми сі прийдемо.
Так не добре.
Андрій, гроші, така молода, як хочете.
А ну покажіть, чи є вартує.
Дружба зараз щось.
Та чекай, ще
Це я, це я не дам.
Навіть Може краще.
А таке підійде?
Та не вартує, не знаєте за що.
Це я є справжнє. Це справжні гроші.
Не жартуйте.
Що в Росії дали на зарплату такі гроші?
Ну, а що?
Більше не буде.
Все, давайте молодого.
Забирай, давай щось скоренько.
Так.
Не буде, розвертаємося і йдемо.
Та не маємо грошей. Ми... А, а де якусь ведуть? Ти подивись. Е!
Навіть на то не
Є, є, є!
Відійди трошки.
Подивіться, який хлопець, а ви що ведете? Якусь...
А, та нам не треба пенсіонерів.
Та що ви я просто маю, ну чекайте.
Ні, ні, ви давайте
Має купу достоинства, вона має пенсію вже з голову.
Нам пенсію не треба, ми долярами платимо, то нашу нам пенсію.
Ну та як ви маєте доляри, то
Чекайте, бо Валя падає. Мар'яна, поправте.
Забирайте геть ту ту бабу навіть нам ще.
Все, іди вже, бабу, буде. Давайте ту, що ми виділи, буде. Буде бо священник чекає.
Думає, тут доляри є.
Свахо, давай молоду, бо нема.
Давай, бо то нема, кажи, не виходь.
Давайте ще пару.
Вже кидаємо останні гроші, що? Євро.
Я прошу оскорблення.
Забирай гроші. Забирай гроші назад і найдуть молоду і все.
Або або берете.
Давай, звертайся в кишені і молоду. Я тобі зараз.
А, то ви маєте, так? А, вони.
Ну, та йди.
Молода, молода наперед пройшла назад. Такі гроші, все, купиш собі цукерки. Все, продали цукерки. Одної нормально.
А вони вже обидва. А, вони ще шампанське. Каже, що вже ні, каже, що вона поблагословила, все вже в хаті. Все, ти кропи. Кропи. Ну, а, ну, та я добре, все добре.
Треба дружбі було.
Підженеш мені машину.
Я?
Музики грайте, ей! Ти вперед, дружки беруть молодого. Молодого беруть, дружки наперед. Молода наперед. Ідіть, не буде брудна.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Чи ти, Тарас, з доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину цю Христину, яку тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не обіцяв ти іншій одружитися з нею?
Ні.
Чи ти, Христина, з доброї волі, а не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за чоловіка цього Тараса, якого тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не обіцяла ти іншому одружитися з ним?
Ні.
Свічок не маєте, ні? Блаженні, що бояться Господа.
Блажен, що бояться Господа.
Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Господу помолимось. Боже, пречистий всього творіння творче, ти з любові до людей з ребра праотця Адама жону йому сотворив, і благословив їх, і сказав: плодіться і розмножуйтеся, і володійте землею, і в єдине з'єднав їх. Тому залишить чоловік батька свого та матір, і прилучиться до жони своєї, і будуть двоє вони, як одне тіло. І кого Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Благословивши раба твого Авраама, і лоно Сари розкривши, чинив ти отцем народів многих, ти дарував Ісаака Ревеці, і рід їх благословив. Ти Якова з Рахілю з'єднав, від нього дванадцять патріархів явив.
Ти Йосифа з Асенефою з'єднав, як плід, дітородження Єфрема та Манасію їм дарував, ти Захарію та Єлисавету прийняв, і предтечі народження їм явив, ти від кореня Єсеєвого приснодіву плоттю виростив, і від неї тіло прийняв, і родитися на спасіння роду людському, родився на спасіння роду людському, ти через невимовний твій дар і благість велику прийшов до Кани Галилейської, і там шлюб благословивши, на ньому чудо сотворив, щоби показати, що з волі твоєї є законне подружжя та дітородження в ньому. Сам, Владико Пресвятий, прийми благання нас, рабів твоїх, як там, так і тут, невидимим твоїм заступництвом. Благослови шлюб цей і дай рабам твоїм цим, Тарасу і Христині, життя мирне, довгі літа непорочність, любов між собою, мир, рід довговічний, дітях втіху нев'янучий вінець слави, і сподоби дітей їхніх побачити дітей своїх, і охорони їх від пересудів людських, і дай їм від роси небесної та від достатку земного, збагати дім їхній пшеницею, вином, оливою, всяким добробутом, що при потребі і іншим подавали, пошли їм і тим, що з ними все, що вони просять для спасіння, бо ти Бог милостивий, щедрий, чоловіколюбний, ми тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Господу помолимось. Благословен єси, Господи Боже наш, тайного і непорочного шлюбу священнозвіснителю, тілесного законоположителю, нетління охоронителю, діл житейських благовпоряднику, ти сам, владико, на початку створив чоловіка, поставивши його царем над усім створінням, і сказав: недобре бути чоловікові самому, і на землі сотворімо йому помічницю, подібну до нього, і взявши одне з ребер його, сотворив йому жону. І Адам же, побачивши її, сказав: це кість від костей моїх і тіло від тіла мого, жоною вона називається, бо від мужа свого вона взята. Тому залишить чоловік отця свого і матір, і прилучиться до жони своєї, і будуть вони обоє як одне тіло, і кого з'єднав Бог, людина нехай не розлучає. Саме нині, владико, Господи Боже наш, пошли Твою небесну благодать на цих рабів Твоїх, Тараса і Христину, і дай рабові рабі Твоїй цій усьому коритися мужеві, а рабові Твоїм усьому бути головою жони, і щоб жили вони за головою Твоєю. Благослови, Господи Боже наш, як благослови єси Авраама та Сару, благослови, Господи Боже наш, як благослови Ісака і Ревеку, благослови, Господи Боже наш, як благослови єси Якова та всіх патріархів, благослови, Господи Боже наш, як благослови єси Йосифа та Асенефу, благослови, Господи Боже наш, як благословив єси Мойсея та Сепфору, благослови, Господи Боже наш, як благословив єси Йоакима і Анну, благослови, Господи Боже наш, як благословив єси Захару і Єлизавету, збережи їх, Господи Боже наш, як зберіг єси Ноя В чреві, у ковчезі. Збережи їх, Господи Боже наш, як зберіг єси Іону в чреві кита. Збережи їх, Господи Боже наш, як зберіг єси трьох святих юнаків, Твоїх сорок мучеників, пославши їм вінці небесні. Пом'яни, Боже, і батьків, що їх виховали, бо молитви батьківські зміцнюють основи домів. Пом'яни, Господи Боже наш, рабів Твоїх наречених і всіх людей, що прийшли на цю радість. Пом'яни, Господи Боже наш, раба Твого Тараса і рабу Твою Христину, і благослови їх, пославши їм потомство, народження дітей добрих та зростання з душі тіл, піднеси їх, як кедри ливанські, як лозу, що дає парості пишні, даруй врожай їм колосистий.